Микола та Анатолій Кухаренки. Акробатика. Васильків.
Акробатів багато, жонглерів багато, а от драбини – це рідкість. Навіть зараз це таке не зустрінеш. Тобто ми стали артисти з унікальним номером. Ми поїхали на гастролі в Германію, Штутгарт, і там німецька преса нас розписала дуже. Вони, де, де ви взялися, ми такого не бачили. Перед повномасштабним вторгненням ми повинні були їхати в Дрезден. І ми залишились, пішли допомагати нашим військовим. В основному ми допомагали строїти бліндажі, бомбосховища. І потім нас відправили вже додому і почали працювати на будівництві. В основному це була важка робота на, на дворі, взимку. Я там копати якісь траншеї, там комунікації якісь. Тобто. І ми за цей час на будівництві ми на драбину не ставали майже два роки. Сумуємо дуже за цим. Хочемо робити те, що ми вивчали з дитинства, а не те, що потребує життя. Цей проєкт є перший крок для відродження нашого номеру.
Ще ще оплески! Брати Кухаренки! Хлопці, такого ми на цій сцені ще не бачили. Ви відкрили нам дещо нове. Але, знову ж таки, ви так легко це робили, що мені здається, Жан зараз каже, я ж на драбині теж вмію, так?
Ні, на, на жаль, не вмію, але у мене вдома є драбина. <laughs> І зараз я на неї буду дивитися іншими очима, як то кажуть, після такого перформансу. Я хочу сказати, що я уявляю, скільки років, скільки поту було пролито для того, щоб навчитися це робити, відчеканити ось цю техніку до досконалості і зараз це показати. Нервуючись, через мандраж я бачив, як хлопці нервували перед е, виступом, але тим не менш бачимо, як, який високий рівень виконання і майстерності.
Дякуємо тобі. Анно, вразив виступ хлопців?
Завжди вражають циркові виступи. Хотілося б ще побачити більше. Мені так сподобалось, коли ви були разом, але так мало. Хочеться більше, щоб ви разом працювали. Це заворожує.
Дякую. Ангеліно.
У мене три рази мало не зупинилось серце. Я серйозно.
Чому?
<laughs> Та я дуже переживала за них, особливо коли вони падають вниз, і, а там їх ніхто не, не тримає <laughs> і не підстраховує.
Хотілося підстрахувати, так?
То це я не я, я уявляю, яка це має бути сила і е, зібраність, е, хлопці. Я просто в захваті.
Ну що, хлопці, я бажаю вам, щоб найбільші циркові сцени світу вам аплодували стоячи, тому що ви на це заслуговуєте. І, звісно, щоб ось тут був прапор України під час цих виступів. Дякую вам, брати Кухаренки!